Всім привіт, підписники! Вітаю на каналі SadgorodvKiblychi. Ми вже обрізали наші персики, все вам показувала. І сьогодні ми будемо обробляти вже наші дерева усі бордоською 3%. Всі мене запитували, тому сьогодні вже вам покажу. Для всіх, хто дивиться мій канал, хто новенький, можливо, не забудьте підписуватись, адже в нас на каналі багато цікавої та корисної інформації. Тому слідкуйте за мною, підписуйтесь, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночки, щоб не пропустити вихід мого нового відео. І ще хочу сказати, що 8 березня у нас вже розіграш завершується, будемо обирати переможця, тому у вас ще є час, щоб прийняти участь. Так, будемо робити з вами наш розчин. Ви знаєте, що для цього, для бордоської суміші нам потрібно вапно і мідний купорос. Ось у мене є вапно, мідний купорос, вага, щоб все важити, тепла вода, щоб гасити вапно, і сам наш апарат-оприскувач. Насамперед, що ми будемо робити, щоб підписники не казали, що роблю не так, як треба, вдягаємо рукавички. Рукавички маю. А, чекайте, першу маску. Маска теж в мене є. Так, зараз вбираємось. Всі заходи безпеки, лице, руки, щоб хімія не потрапляла до нас. Дивимося, чи гарно все. Так, рукавички вдягаємо. <clears throat> Все є, руки в безпеку. Ще раз глянемо. Так, приступаємо. Отже, на суміш нашу нам потрібно комове вапно. Вапна нам потрібно на 10 літрів 450 грам і, відповідно, мідного купоросу 300. Так як ми робимо на наш оприскувач, вапна нам потрібно 675 грам. З осені ми кидали більше для того, щоб довше трималось вапно. Тому зараз вже робимо по нормі, так як необхідно. Отже, вапно відважили. Беремо мідний купорос. Так, ставимо купорос 460 грамів. Адже ми робимо на 15 літрів. Так, далі висипаємо наше вапно. Беремо теплу воду. Лиємо воду.
Заливаємо ми теплу воду, щоб відбувався швидший процес гасіння. Тому що коли заливаєш холодною, то буде відбуватися це довше. Зараз тут буде відбуватися цей процес, будемо мішати, зараз візьму паличку, щоб не сплавилось наше відро, бо буде процес кипіння. Так, чекаємо. Вже видно, починає там підбулькувати. Вмикаємо паузу, щоб не займати час. Пройшла хвилина часу, процес кипіння пішов, можете бачити, все там у нас вже шипить, бурлить. Зараз ще трішки будемо мішати. Щоб всі звуки було чути. Будемо легенько мішати. Подивіться, яке воно вже стало, яка консистенція. Так, вапно розмішали ще трішки, розбавили його водою, залишаємо його. Так, відставляємо і будемо розбавляти купорос. Вода у нас тут градусів 40, гаряченька. Висипаємо наш купорос. Так. Всипали купорос, влиємо водички трішки. Так, небагато так, щоб його покрило, щоб міг розчинитися. Перемішуємо зараз знов.
Щоб все добре розчинилося також у нас. Знову поставлю вас на паузу, розчиню і тоді знову повернемось. Погасилося вже в нас вапно, купорос розчинили. Будемо зараз додавати ще води. Так, беремо воду, доливаємо ми водички. Сюди лиємо до 7,5 літрів, бо ми робимо розчин на 15 літрів. Так. Розмішаємо ще разок. І до вапна також, до 7,5 літрів. Піду доберу води. Добрали води, доливаємо іще. 6. Так. 7. 7,5. Так. Розмішаємо добре. Так, помішали. Будемо переливати ось у більше відро, щоб потім тут все змішати. Перше вапно, а потім в нього тоненькою струйкою будемо вливати купорос. Розказую це ще раз, показую для всіх, бо, можливо ж, багато нових підписників у мене, тому повторююсь і показую ще раз вам все демонструю. Так, вапно розмішаємо ще тут. Так. І тепер будемо вливати купорос. Зараз візьму кружечку. Будемо потрішки вливати і розмішувати одразу. Ось таким чином ми все робимо. Мішаємо добре. Так. Добре, добре, все розмішуємо.
Ось такий колір блакитний у нас виходить, рідина наша суміш. Так. Добре, все розчиняємо, розмішуємо. Так, і це вже так виливаємо. І знову добре-добре все перемішуємо. Так, добре все перемішали, розмішали. Ось так виглядає воно. Сьогодні буду вам такий детальний огляд робити, показувати, як ми будемо зараз вливати в оприскувач, бо багато запитували, як ви його цідите, чи там є багато піску, чи немає. Тому все вам зараз, весь процес буду знімати. Так. Беремо наш оприскувач. Будемо зараз витягати з нього фільтр. І буду вам все показувати. Ось ми все витягнули. Ось цей фільтр ми витягнули звідти з середини, з бачка, можете подивитись. Ось цей. А ось цей звідси із ручки. Ви отут її розкручуєте і витягаєте звідти отакий фільтр. Так. І нічого у вас забиватися не буде. Оце витягнули і буде все добре кропити без... Ну, не буде забиватися, коротше. Так. Так, зараз будемо вже набирати. Все зайве позабираю, щоб мені тут нічого не заважало. Так, візьму кружку і кружечкою буду зараз цідити. Кружку сполосну.
Можете бачити, там те, що осіло, будемо викидати, тому що щоб краще воно проціджувалось. І можна ще сполоснути легенько наш фільтр. І продовжуємо далі. Сітка в нас там дуже мілесенька, тому все добре осідає все, що там зайве. Можна взяти паличку, ще отак розмішати теж там. І буде видно, що в нас там осіло. Це вже виливаємо з відра. Так, помішаємо ще. Так, бачите, знову все сміття осіло там.
Відро, з якого лили, теж можете бачити, що там. І ось весь осад, все, що там було, все тут в сіточці нашій залишилось. Так. Закриваємо, йдемо обробляти і потім покажу вам готовий результат. Розпочинаємо з черешні нашої ось. Ретельно всі гілочки і зверху, і знизу, по всім сторонам, щоб все добре обробити. Обходимо з усіх сторін. Все повністю гарненько скропили. І так з кожним деревом нашим будемо робити. Ось так ми ретельно все обробляємо, кожну гілочку з усіх сторін. Адже там, де бордоська попадає, то там вона і працює, адже це контактний препарат. Тому обробляємо дуже-дуже ретельно все. Так, ось ми вже обробили наші дерева. Можете бачити, як вони гарно виглядають. Всі такі голубенькі, блакитненькі, ніби намальовані. Кожну гілочку добре, ретельно обробили, обкропили. Так. Піду зараз вам ще далі покажу. Так, ідемо в персики наші. Ось і персики у нас такі ж самі гарнесенькі. Ось так. Все обробили. Це я. Така от у нас краса. Сонечко світить. Дуже гарна погода сьогодні. І ось тут теж. Все у нас оброблено.
Від маленького і до великого. Все-все-все. І ось там в краю яблуньки наші теж. Зараз прийду, покажу ще їх вам. Дивіться, як видніється вже гарно. І яблуньки наші. Гляньте. Яка краса. Теж все добре оброблене, ретельно. Бачите, біля самої яблуньки та біля кожного дерева по колу теж такий сніжок ніби. І зараз піду ще на іншу ділянку, куди ми з вами не один раз уже відправлялися. Покажу вам ще там, як ми обробили теж. Так, ось я прийшла і тут ще вам продемонструвати, як ми обробили наші дерева. Так вони виглядають. Тут наші яблуньки, горішки. Їх ви також бачили, вам їх також знімала. Ось такі вони теж у нас тут білосніжні. Ну, що я можу сказати? Пішло у нас два акумулятори, вже розрядились. 120 літрів бордоської і 7 годин роботи, щоб обробити наші деревця. Так вони всі виглядають гарнесенько. Ось так. Обробили. І результат вам теж показала.